І так, доброго дня. Сьогодні вас вітає Грінвуд. Я знаходжусь біля тринадцятої чотирнадцятої секції. Тут хлопці метал роблять. Вон там наші сантехніки, бачите, вітаються з вами з першого поверху. Ага, тікають, тікають. <laughs> Так, е, хотів би вам показати, розказати трошечки про тринадцяту чотирнадцяту секцію, двадцяту двадцять п'яту і про озеро. О, супер, його вже звідси видно. Яке гарне озеро, а, Дмитро?
Риби не хватає.
Та зараз запустимо. Ух, яке дзеркало вийшло. Так. Ну, але добре, добре. Так, давайте я зараз за, за паркан отак от. Отак от зроблю вам. Можете подивитися, як виглядає озеро. Ну, вода прозора, до речі, вода не, не йде, і це зараз у нас, ну, практично його, практично максимум. Я дивлюся, що максимум ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять може донабрати. І, мабуть, це все. Можна і вище, але там труба, я бачу, та вже не дасть вище. То тоді вона буде в цьому. Там ще трошечки, бачу, підрили. Вже під двадцяту двадцять першу. Ну, давайте по, по все по порядку. Почну з тринадцятої чотирнадцятої секції. Так, поки піднімаюсь вище, трішечки розкажу про тринадцяту чотирнадцяту секцію. По планах її здати до червня місяця. Тут робіт небагато насправді. Вже з березня сюди будуть заходити фасадчики, як тільки дасть погода. Всередині повільно, але стабільно доробляється питання по е, інженерії. От ви бачите, е, вже опресована це, по-моєму, система опалення. Ось підготовлено. Води ще не розкидали, але опалення вже... Стоп, це не система опалення, це якраз вода, тому що тут же ж опалення у нас від цього йде, від е, котлів. Все, забуваюся. Це у нас перша секція, яку ми знову повернули до питання того, що люди просили зробити їм е, індивідуальне опалення. Це якраз був початок війни, е, і індивідуальне опалення знову стало в нагоді. Ну, як воно буде, поки що ми і так, і так будуємо. Будемо дивитися, що нам вигідніше, що людям краще. І будемо повертатись до того питання, але пізніше. Так, я вже піднявся на який поверх. Мабуть, давайте ще вище піднімемося. Оце ми знаходимося на п'ятому поверсі. Зараз я зайду в якусь квартиру, щоб було видно озеро, чи може взагалі на дах піднятися. Зараз подумаємо, з даху, мабуть, красивіше. Так, це ж у нас інша сторона, господи. Ось, до речі, велика трьохкімнатна квартира. Так, тут, бачите, під котел вже вивели. Ну, очевидно, буде озеро. Видно буде озеро. Ось так воно виглядає.
Ось таким чином. Давайте піднімемось на дах. Так, ось ми на даху. Тут знову зручно з тринадцятої чотирнадцятої секції взагалі все показувати по нашому комплексу, тому що звідси все видно. Ось озеро. Та, воно наповнилося, як я і казав, половина, практично половина отого каміння темного, там де риноматрац, буде заповнено водою. Ну, воно десь на третину зараз заповнено, але я так розумію, що ще максимум сантиметрів п'ятнадцять і все. Ми це регулюємо, там внизу знаходиться, ну, зараз там такий хитрий перелив, зараз я на нього наведусь. Ось, ось цей перелив, він повністю контролюється. Ми можемо навіть його підняти озеро ще вище. Тоді ота труба в кінці, ось ота, зараз я на неї наведу, вона вже буде під водою. То не дуже добре, щоб вона не замулювалась, але ми навіть так можемо зробити. Але такого робити не будемо. Ось таке озеро. Воно ще до кінця не дороблено, тобто воно зроблено сама чаша дзеркала, але потім ще ми повинні його будемо, оцей е, геотекстиль спрятати навколо озера, зроблячи благоустрій доріжечку. І вже буде воно виглядати е, по-людськи, нормально. Ну, загородимо як зможемо, бо навколо озера будемо зараз одразу багато будувати. А, люди питають, що то забудова, то приватна забудова, там буде приватний будинок, тобто там не буде ніяких е, житлових комплексів, це людина будує собі. Е, та, будинок великий, ну, а як є. Е, в даному випадку це він до нашого комплексу не прив'язується. Це е, приватна забудова, та вона велика, буває і таке. Ну, в даному випадку е, це не є ні наш конкурент, е, це навпаки, ми з ним навіть коригуємо деякі питання. От з озером ми дуже добре разом е, прийшли до е, консенсусу, причому дуже швидко, навіть без будь-яких е, сперечань. Тому що люди бізнесові, вони є люди бізнесові. Так, дивіться, ось там знаходиться е, наш паркінг, і ви, якщо я зараз наведусь поближче, ви побачите, що ми зараз забираємо вже залишки рігелів, опалубки. Фактично ми вигнали цей моноліт і зараз призупинили роботи по паркінгу, переміщаємо монолітників на Грінвуд чотири для того, щоб вони вже там почали робити той паркінг між п'ятою і шостою секцією, а тут е, десь, можливо, з березня відновимо роботи. Вам всім вважається, що ми вже практично його збудували, чому не здаємо. Насправді там ще половина грошей в інженерії, в, е, в цьому, господи, в оздобленні, в багатьох інших питаннях, дороги, все таке інше. Там насправді є грошей, тому е, ми не спішимо з ним. Якраз він з заселенням десятої, одинадцятої, дванадцятої одночасно вийде в експлуатацію. Мається на увазі з кінцевим заселенням. Ми плануємо, що кінцеве заселення цієї секції буде десь приблизно в осінню наступного року, і ми якраз вже вийдемо з практично готовим паркінгом. Ми маємо надію, що може ми його здамо і буде все окей. Додатково сто місць паркувальних, це дуже багато. Ну, щоб ви розуміли, от заставлена вулиця, тут всього десять автомобілів стоїть, а вулиці завузили ну просто катастрофічно. Так, тепер по секціях двадцять двадцять п'ять. Мені багато людей задають питання, а чому ми їх не будуємо. Дивіться, е, насправді е, будова це не тільки, це не тільки е, е, моноліт. От всі вважають, що якщо моноліт женить, це добре. Насправді це ще велика кількість інженерії. І ми зараз робимо інженерію на весь комплекс. Тобто, мало того, деяка інженерія на всі грінвуди, ну, от, наприклад, як електрика. Це величезні кошти. І, е, наприклад, якби ми збудували цей будинок, цей будинок, а потім почали б робити озеро, це була б катастрофа для людей, які би, ну, заїхали і мали би отакий неприглядний вигляд. А зараз ми його зробили якраз тоді, коли треба було. Тому не, не думайте, що ми там десь кудись вкрали ваші гроші, хоча ви все одно так подумаєте, то неважливо. Я кажу для тих, хто розуміє. Е, і е, з березня приступаємо до е, березня, квітня може, е, приступаємо до монолітних робіт. Треба буде дивитися, як по інших комплексах, де у нас звільняться монолітники. Приступаємо вже активно до того, щоб лити моноліт, тому десь з весни по, е, по грудень цього року тут буде активно гнатися моноліт. Я не впевнений, що ми вигнемо, виженемо його по всіх шести секціях, тому що паралельно ми почнемо будувати отут е, таунхауси, там в кінці паркінг, і тридцять друга, тридцять третя почнемо розчищати отам от. Е, ну, зробимо, мабуть, в цьому році тільки підготовку, підготуємо все, зробимо все по ґрунтах, по бетонній підготовці. Підготуємо для того, щоб вже з наступного року його активно будувати. Чому так? Тому що тут вся ця територія, от звідтам сюди, повинна практично одночасно здатися. По-іншому ніяк не виходить. Якщо ми почнемо робити серіями, то не зможуть нормально заїхати люди, функціонувати, вони будуть ходити через будову. А так, якщо ми завершимо оцю дорогу, вздовж якої таунхауси, там паркінг, тут двадцята, двадцять п'ята, в кінці тридцять друга, тридцять третя, то ми залишаємось тільки отут будувати оцю частину. Ми звідси заїжджаємо, а люди заїжджають ось з цієї сторони, заїжджають, заїжджають собі, користуються і назад так само виїжджають. Тобто тимчасово та дорога буде робитись в дві сторони. Ми там робимо кармани для роз'їзду, щоб люди могли, якщо зустрілися на, ну, на вузькій дорозі, могли роз'їхатись. Ну, якось так. Тобто концептуально воно продумано, плюс всі ж розуміють, що фінансів на сьогоднішній момент і продажів самих, ви ж всі розумієте, не вистачає на те, щоб будувати це, як ми хочемо, як ми можемо. Але Ми вже з минулого року, я робив те відео, по якому я сказав, що ми переносимо всі терміни. Ми змінили тактику, і тактика ця діє, і у нас зараз, ну, не буду розкривати всі секрети, але ми зараз діємо чітко по тому плану, по якому ми розмовляли собі півроку тому. Та є невеличкі там з'їзди на місяць, на два, от як зараз третій Грінвуд з'їхав з грудня на січень. Завтра у нас е- прийом, е- до нас виїжджає людина, це як його називає, спеціально з Києва їде, е- менеджер, який у нас приймає будинки, не менеджер, господи, як це вже назвати, інспектор, о, інспектор, який виїжджає будинки знімати, е- приймати. То, ну, з'їхали на місяць, ну добре, з'їхали, але саме головне, процес іде, і він е, просто невідворотній, тому всім, хто е, там нас якимось чином не підтримує, назвемо це так, ми, я кажу, що в кінці, коли ми здамо, ми з вами можемо про все поговорити. Я відверто розкажу про всі деталі, про всі питання, чому ми так зробили, а не так. Але я не можу це робити під час роботи, тому що будь-яка інформація, вона може бути задіяна проти нас. Дивіться, я вам трошечки наближу, які гарні вигляди тут в ліс. Дивіться, так це зелені ще нема. Ось так якраз оцей пагорб. Так, я трошки віддалю. Ось так, ось так, ось так. Трошки наближу.